Ну, до цієї гри, як до всіх ігор, я ж напередодні казав, що я не бачу тут страхіття якогось, чи це супер якась для нас гра. Е, мені єдине приємно, що гра, не сумніваюся, сподобалась вболівальникам, і ми вже виходимо на які, не на якийсь, а на досить вже хороший рівень для гри в першій лізі.
Будь ласка, питання.
Чому так сталося, що пропустили в кінці від воротаря?
Ну, це не має значення, це чи від воротаря, це від захисника. Ну, Тернопіль вже не було що втрачати, пішли всі, скажімо так. Подача була, зараз я не можу сказати, тому що тяжко розібратися, треба дивитись і аналізувати, хто не взяв, і якісь помилки однозначно були, тому і сталося те, що сталося, але трагедії не бачу.
На вашу думку, наскільки закономірний результат зустрічі?
Ну, мабуть, закономірний, нічийний.
Богдан Миколайович, все-таки оця гра — це вже е, якийсь оптимізм у діях команди Ниви. Я не кажу про цю суботню гру, все-таки там теж, а це, але тут вже бачу, є центр такий, що може там його певне люди, один з такою бородою пора постригти, правда ж йому правда? Ну і сорок третій номер Озарки, він такий. Це вже е, у вас, напевно, вселяє оптимізм саме.
Ні, ну, мене оптимізм е, <clears throat> вселяв вже після Сум. Навіть не в с- перше це було в Олександрії, де ми вже десь минут п'ятдесят досить непогано грали. Скажімо так.
сорок п'ять, поки Петрівський там собі не, не поміг Шарану, так?
Е, ну, скажімо так, вийшло те, що вийшло, я не буду там хто. Потім вдома з Сумами досить непогано грали, я кажу, ми ще настільки готові фізично, що ми могли два тайма вибігати, тому десь е, втома, скажімо, останні двадцять минут, мабуть, сказалася. Ну, я своїм футболістам дуже вдячний за цю роботу, яку вони зробили, і якщо там деякі в лапках любителі футболу Тернопільщини і області е, про нас хотіли забути, то ми про себе ще нагадаємо.
Скажіть, будь ласка, яку роль в сучасному футболі грають вміння реалізовувати стандартні положення? Проаналізуйте на сьогоднішній зустрічі, якщо так можна. Ну, згадайте, я розумію, що треба ще аналіз зробити.
Ну, я б все, всі команди...
Перший гол, скажімо. Курило програв боротьбу вашим хлопцям, так? Чи Атласюк і
Ні, ну футбол складається з того з моментів, хто скоріше, хто е, відчуває цей момент, хто з одного моменту забиває, тому і ці команди...
хто взяв, е, зайняв правильну позицію, так?
Ті команди краще грають, і таких футболістів дуже мало. Якщо вони в нас дуже гарно грають, вони грають в прем'єр-лізі. Але ми маємо те, що маємо, я дуже, я кажу, задоволений сьогоднішньою грою однозначно. Це без, без коментарів.
У мене запитання до вас. Все, дякуємо.